Привіт! Якщо ти відкрила це відео, значить, в тобі вже прокидається фінансова свідомість. Можливо, ти давно відчуваєш, що потрібно щось робити зі своїми грошима. Але з чого почати, якщо ти не економіст, не фінансовий аналітик і взагалі у тебе іпотека чи кредит на телефон? Сьогодні я тобі покажу 5 реальних кроків, які може зробити жінка, щоб почати свій шлях в інвестиції без мільйонів, без стресу і без страху. І крок 1. Подивися на свій бюджет. Перш ніж інвестувати, потрібно розуміти, що ти маєш. Завантаж свою банківську виписку і подивися, куди в тебе йдуть кошти щомісяця. І зроби на папері таку просту вправу. Випиши, що можна забрати або від чого можна відмовитися тимчасово заради довгострокової вигоди. Навіть 50 чи 100 доларів – це вже капітал для інвестицій. І крок 2. Закрий фінансові дірки. Якщо в тебе є кредити, мікрозайми або борги, це найперше, що потрібно вирішити. Не потрібно вкладати в акції, коли ти платиш 40% річних по мікрозайму. Фінансова свобода починається з чистого аркушу. Закриваємо всі борги і тільки тоді переходимо до інвестицій. І крок 3. Визнач свій фінансовий горизонт. Дай відповідь собі на запитання, ти хочеш інвестувати на рік, на 5 чи на 20 років. Це впливає на те, куди інвестувати. Якщо короткостроково, можна подивитися на облігації чи заощадження. Якщо довгостроково, підійдуть акції, ETF чи нерухомість. І самий правильний інструмент – це твоя чітка ціль. І крок 4. Обери платформу, бо платформа – це твоя база. Для Канади це можуть бути Wealthsimple, Questrade. Для України та Європи є eToro, Evolut. Для всіх і всюди це InteractiveBrokers. Я зробила таблицю порівняння цих платформ і лінк залишу під відео. І крок 5. Почни з малого. Інвестиції – це не про великі гроші, це про регулярність. Краще вкладати по 50 доларів, але щомісяця, ніж чекати ідеального часу. Обери один-два інструменти і почни зараз. І це буде твій перший крок до фінансової незалежності. Якщо ти хочеш персональний план або підтримку, то я відкрила для тебе індивідуальні консультації. Мій гайд у форматі PDF «5 кроків жінки до інвестицій» також шукай в описі під відео. Зберігай собі, ділися з подругою, бо фінансова свобода – це не розкіш, це сила. І до зустрічі в наступному відео.